Доброго вечора, друзі! Сьогодні будемо готувати деруни. Відома страва. Переважно в Західній Україні ви дуже часто можете зустріти з різними додатками, підливами, шкварками, грибною підливою. Все дуже смачно, тож беремося готувати. Будемо відтворювати цей рецепт на нашій кухні. Погнали! Стосовно самих інгредієнтів, пограмовка, як завжди, в описі. Дерунів, звісно, беремо картопельку, декілька ложечок борошна, одна середня цибулинка, одне яєчко, спеції, чесник сушений, не свіжий, звісно, сіль та чорний мелений. Для підливи використовуємо грибочки шампіньйони, для шкварочок бекон. В посуд нарізаємо картоплю, сюди ж додаємо цибулинку та будемо подрібнювати блендером ось такою насадочкою. Друзі, ось так це відбувається. Тож, друзі, ось такої консистенції у нас виходить картопелька. 5-7 хвилин і у нас все готово. І не потрібно мучитись ні з якою теркою. Сюди ж додаємо борошно, одна ложечка з гіркою і друга. Яєчко, ось таку чайну ложечку з гіркою солі, чорного меленого і обов'язково додаю сухий чесничок. І все це перемішуємо. Розмішавши всі інгредієнти, судячи по консистенції, потрібно додати ще стільки ж борошна, 2 з гіркою ложечки столові. На добре розігріту пательню накладаємо наші дерунчики. Ось так виглядає процес смаження. Друзі, дивіться, як це смачно виглядає. Тим часом готуємо шкварочки з бекону. Смажимо шкварки з бекону. Тим часом наші готові дерунчики будемо знімати. Вони дуже смачні, ароматні. Ось так ми порізали наші грибочки і відправляємо на ту ж саму пательню, з якої зняли бекончик. Наші грибочки виділяють вологу незначну, трішки вона википить, випарується. Зараз ми підсолюємо грибочки трішки. Додаємо сюди чорного меленого. Ось такий шматочок вершкового масла. Також сюди можна додати десь столову ложечку сметанки. Я би сказала, можна і дві навіть. Сюди ми можемо додати 2-3 ложечки бульйону м'ясного. Сюди додаємо одну столову ложечку з гіркою борошна. Так, і ще можна додати 2-3 ложечки бульйону м'ясного. Ось така у нас грибна історія вийшла. Ну що ж, друзі, ось така у нас вийшла дерунна історія. Зараз будемо сервірувати, поливати підливкою, посипати шкварками з бекону та куштувати.
Ну що ж, дорогенькі, будемо куштувати наші дерунчики. Які вони у нас вийшли з підливкою, зі шкварками з бекону. Друзі, це така смакота. Я вам рекомендую. Кому сподобалось, тисніть лайк.